Пробування жорстка сцепка пройшла. Отакого сто двадцять четвертого зразу потягнули. Немаленька машинка. І все воно пройшлось хорошо. Ідеально. Все витримало, все трималось, все зажималось. Ось такий ремінь. Така стяжка. Така стяжка. Такий крючок. Такий ланцюг. Грубечий. Ось так я зробив. Ось так. Щоб ось так чіпляти. Все натягує. Цеп грубий. Тут все ось так. Тримає добре, зажимає. Там за рычага чіпляли. Тримає добре. Ось так все вийшло. Тут так зварене. Хороший метал.